Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий тайкунчик, а саме Physics Power Tycoon. Про що цей режимчик? Як я поняв, це звичайний такий собі тайкон, проте коли ми підкачуємося, в нас появляється ось до ability. І оці ability це, як ти вже можеш розуміти, це саме... Диви, воно вже хтось прийшов, махає щось. <laughs> Це з аніме всяких різних, просто там є і Наруто, є і Магічна битва, є і Джоджо, є. Коротше, купа просто всього. Реально велика купа, і мені от цікаво це все пробувати. Ось, наприклад, це що таке? Якийсь меч. Що я буду робити? Я щось буду робити? Я повинен близько стояти, щоб дамажити, чи я можу отако якось? А, типу, в мене просто комбо, що в якийсь момент у мене відлітає одна така, типу, як, ну, штучка, я не знаю, що це таке. <laughs> Давай подивимося, що ми ще тут можемо. За робокси можна зібрати, як обично, купу всякого-всякого. Auto collect, X2 Money, Dropper Speed, гроші, потім віпка і ще якісь, типу, як скіли, weapon, ще щось. Коротше, розгулятися, в принципі, є де. Але нам треба дозбирати 1500, щоб ось dropper 2 зробити. І це було б прикольно. А що це таке? Стіна, ти ще 15 доларів, обалдеть. Якось багато. <laughs> Можна якось швидше гроші заробляти, було б дуже таки справді кайфово. Ну, про всяк випадок я підберу все-таки свій мечик, вдруг на мене хтось нападе, а я не хотів би того. Ще 80 доларів. Ще трошечки, прям геть зовсім трошечки. Давай! Опа. Появилося, хорошо, купляємо dropper 2. Чиназис. Диви, він мені по 33 бакси проносить. <laughs> Ого. Ця штука нормально так далеко може кидати, да, прикинь? На. <laughs> Обалдеть, просто зі своєї бази по ньому. Це прям прикол. Дропер наступний коштує 3000. Це прям багацько якось, ні? О, диви, один claim. <gasps> 1000 забрав. Прикольно. <laughs> Просто ні слова, ніщо, забрав ще 1000, нормально. Наступний дропер 3000. Йолки-моталки, це капець як дорого. Давай тако туди штучку закинемо, ану. А, це боти, диви. Ану, давай попробуємо розвалити його. Скільки мені дадуть бабла? Не поняв, ану ще раз. Чекай, у мене зараз 2300. І дадуть мені 500 баксів. Йоу, це прям таки нормально. А це значить то, що ось бемц, і купляємо ще один дропер. Опа. По 48. Скільки стоїть? 72 даже падає, да? Десь тільки що в моменті 72 бакси випало. <laughs> Нормально. Це мені вже подобається, як фармляться гроші. Оце прям нормально. Але в чому прикол? Просто так покачатися тут не вийде, поняв? Тобто треба реально старатися, треба виходити, тут ось добитися. Я підібрав якусь штуку і, походу, зробив дві штуки, да? Просто тако по прикольчику, це тако чиназис. <laughs> Ой-ой. А ну тихо, розвалюємо кінтів. Давай, давай, давай. Гроші штука потрібна. Бемц, за грошики можна добре таки прокачуватись. Так, бемц, грошики є, вертаємося назад і будемо що робити? Я оце думаю, ставити може ще один дропер і тільки потім ability. В принципі, думаю, так і зробимо, да? Цікаво, оскільки зараз конкретно я заробляю хвилину, проте... О, <laughs> я прям дуже добре заробляю, слухай. Я реально швидко заробив гроші. Ага, також тут є cooldown свій.
<gasps> Диви, бос. Обалдеть, він здоровий. 3000. Що це, що таке? Йди в баню зі своєю пилкою. <laughs> Ну, за боса я поки що не хочу битися, тому що я все-таки поки що нубик. Мене там дуже швидко таки розіб'ють. А я не хочу. Наступний дропер 12 тисяч, ability 5 тисяч. Угу. Ну давай ті купимо перші ось до стіни. Ще 1500. 2,5. Ух ти йо. Door Riser. А, нормально. Бемц, стіни 3. Це оці білі, да? На водичкою. <laughs> Що геть з моєї хати? Окей. Пішли до когось докупаємося трошки, да? Я б десь трошечки заробив би якось би грошей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А воно сильно дамажить. Тихо. Я такого не очікував. Ти шо? Жесть. А цікаво, ми всі получимо нагороду за нього, чи тільки той, хто доб'є його? Ой-ой-ой, поняв, поняв. <laughs> Щось мене трошечки швидко розвалили, ні? Ну там уже і хп так-то небагато в нього. Бемц? І гроші де були? Хтось забрав, по-моєму, да? Обалдеть, ви жорики! Тихо. Дайте, дайте вбить, дайте вбить когось. Не дали. Мене розвалили опять. <laughs> Окей, тоді купимо ability номер 3. Water Pillar. Що таке Water Pillar? Ага, поняв. Це достатньо таки потужна штука. Все, нормально, розвалили кента. <laughs> І обов'язково кексика підберем, а від тебе будемо трошечки тікати, тому що ти мені не подобаєшся, чесно кажучи. Так що, бемц, скільки маю? 5 200 дам. 12 тисяч коштує дропер. Багато, нічого не скажеш. Прямо таки точно, що нічого не скажеш. Давай порозвалюємо трошки ніндзь, тому що вони дають кошти, а це саме головне. Бемц, так, хорошо. Ой-ой. Що таке? Що це таке? Що відбувається? <laughs> Хтось викликав якусь штуку, чи що? Так, ти мені не подобаєшся. В принципі, що я можу сказати поки що, то режимчик дійсно таки цікавий, проте якась довга прокачка, поняв? Мені треба ще 2000, щоб наступний дропер поставити, або я поставлю зараз другий поверх. Ну я хотів би дропера насправді. Тому йдемо кента розвалювати. <gasps> Гроші мої забрав! Гроші мої забрав, гамнюк! Обалдеть! Бемц? По 500 баксів дає, да. Нормально, слухай. Так, дропер п'ятий за 12 кусків сюди. Що там конкретно, да? По скільки, по десь 96 баксів падає, непогано. В принципі, таке мені подобається. Тому можемо ставити другий поверх. Сходи 3400 коштують, окей. А, тут на Q DVD ж є, обалдеть. Непогано. Оцю штучку можна забрати. А також такого ніндзяго розвалити, бо, в принципі, гроші ніколи не бувають лишніми, правильно? Так, сходи 3400, бемц. Сюди.
Що таке? Що це було? <laughs> Що це за ракети там? Обалдеть! Окей, є ability pad 2. 30 тисяч наступна абілка коштує. Ти що, ти куди втаранився? Непогано, слухай. <laughs> Непогано воно все коштує. Диви, а тут на Ctrl можна залочити камеру. Слухай, чого я раніше цим не користувався? Мене вирубив ніндзя! <laughs> А я просто не дивився на свої хпшки, слухай. Обалдеть. Оце непогано. А що таке Big Rail? У, а оце нам по-любому надо буде, слухай. Це прям 100% надо буде. Мені треба нафармити якось 20 тисяч, капець, ну то слухайте, якось сюди й багато. Так що треба даже трошечки попотіти. Бемц. Сюди, бабки. Там воно два ніндзя зразу стоять. Я би, відповідно, трошечки їм наваляв, поки можу. Мені всього-навсього не хватає 18300, прикинь. 18300, це ж, по суті, ну, вообще копійки. Це прям чуть-чуть. Бачу кекс, бачу кекс. Я перший, я перший, я перший. Оп. <laughs> Там ще один, до речі, кекс. А ну, бемц. Ой-ой-ой, 13 хп. Зараз по мені попадуть, і я можу откиснути. Це таки дійсно не прикольно. І таке буває, в принципі. <laughs> Саме головне, що мене тепер хватає на наступний дропер. 20 кусків. Бемц. А що ти такий здоровий? По 770 баксів капає. Ого! <laughs> Я зараз реально буду багатий кент. У мене вже є 12 тисяч. Давай подивимося, що я можу уже купити. В принципі, pet. Бемц. Ану, отако. О. Це хто? <laughs> Я поняв. Вона мені дає, я так поняв, додаткові ХП, да? В принципі, звучить прикольно. Дійсно таки прикольно. Трошечки, думаю, можемо іти пофармити, да? І поставити наступні стіни, там, ability було прикольно, до речі. Але єдине що, я не до кінця розумію, як працює мій третій spell. Ось зараз я наніс ним damage. А чого я не наносив перед цим? Якось дуже дивно. І дамажать оці ніндзя, вони теж прям таки достатньо непогано. Ай-яй-яй. Диви, от зараз не надамажив, чому? Як це зрозуміти так? <laughs> А там якась скриня, ні? Диви, там реально скриня якась. О. <laughs> Я поняв, що це було. Окей. Це були гроші. Прикинь. Ну, ану, ану. Чекай, но. Там 2000 лежало, обалдеть. Це прям багацько, слухай. <laughs> Це реально багацько. Скільки мене тут уже? <gasps> 90 кусків. Якийсь новий бос виліз. Я не знаю, хто це. Опять таки. <laughs> Але щось, по-моєму, потужне. Ability 4, 30 тисяч. Бемц, що це таке? Water Surge. А ну. <gasps> Я поняв. Достатньо таки якось потужно, да? Ой-ой-ой, а він мене також так. Він мене зараз уб'є. Якщо він по мені вдарить, або ось оцей ніндзя мені буде мішати, то я умру. Ні, нормально, пожити, пожити, жити, пожити. <gasps> А ти якийсь вообще кент.
Обалдеть. Стояв, клацав, клацав і помер. <laughs> Та за що? Ну я дуже хотів би залутати з нього приколи. Насправді то кажучи, так чесно, якщо. Прям дуже хотілось би. А що якщо до нього тако близько підійти? Я ж буду частіше по ньому попадати, правильно, мечем? І відповідно більше дамажити. Ану? Я зараз розмочать, тут ніндзя ще й прийшли, та капець! Я тебе все-таки доб'ю, гад ти такий, доб'ю, кажу тобі ще раз, чуєш, ні? <laughs> Я хочу грошей. Давай, ну, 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 ну. Купа бабла, купа бабла. Обалдеть. Нормально, 130 кусків є. Так, і тут ще нафармилося 40 тисяч. Обалденно. Можемо купити ще один дропер. Бемц, 110 тисяч, і він приносить по 1600. Обалдеть, Health Recovery. Щоб я тако прийшов, просто і похилився. Оце, до речі, да, це класна штука, мені подобається. Також я хотів би отако поставити стіни, щоб до мене більше не запригували. І можна аватар бемц. Диви. <laughs> Що це? <laughs> Обалдеть, ну, ні, ну, в принципі, аватар гарний. <laughs> Але що з моїм лицем, я не знаю. А тут, до речі, у нас є така фішка, як король гори, поняв? Ну, в принципі. А у мене 270 хп стало. Це просто із-за того, що я аватара купив? Обалдеть. Якби я знав, то я б раніше купив. <laughs> Але, в принципі, за оцього героя достатньо таки прикольно грати, бо я, в принципі, люблю ці всякі штуки з мечем, поняв? Па, отако. Все, це моя гора. <laughs> І ще б я отако кексика тут забрав, бемц. Хорошо. Моя гора, не підходьте до мене. Кексика по-любому забрати. Бемц. Ой-ой-ой, хпшечки, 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 хпшечки. Опа, все хорошо. Можна трошечки підвийти і піти похилитись. Було б дуже таки непогано. Так, скільки тут? 217 тисяч. Сюди. <laughs> Скільки коштує дропер? 190 тисяч. Бемц. Ой-ой-ой-ой-ой, як хорошо. Скільки наступна абілка коштує? 65 тисяч. Ну, слухай, в принципі, з тим, як я заробляю, я зараз прямо все зможу вже купити. <laughs> Так, маємо 76 тисяч навіть. Тому ідемо беремо Ability 5. А ну, що це таке? А ну, йди сюди. <gasps> Нормальна штука, мені прям подобається. А ну ще раз. <laughs> Так, Ability 6. Dual Element Dragon Burst. Ого. <laughs> Слухай, звучить достатньо таки потужно. А ну, зараз затестимо. <gasps> Поняв, да? <laughs> Обалдеть, це два тупо дракона Elemental. Ти той. Я в шоці, короче. <laughs> Хочеш закуситися?
Ти сюди сказав. <laughs> Опа. Отак от це робиться. Отак от. Отак от. <laughs> Так, маю ще 260 тисяч. Ability 7. Тут ще якась є абілка. Та ти шо? Скільки можна? <laughs> Скільки їх є взагалі? А ну, сімерка. Поняв, да? <laughs> Обалдеть, у мене тепер прокасти, слухай. <laughs> Достав. А ця штука так-то довго тут висить, прикинь. Так ним можна вообще капець як прикольно боса вбивати. Це прям непогано. Так, третій поверх, а ну. Тут що в нас? Potion Pad є. Обалдеть, ще один rail. Але, походу, по абілкам це все, напевно, да? Ну, походу, да. <laughs> Тож, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то ОБОВ'ЯЗКОВО ставте свої вподобайдени, а також не забувайте підписуватись на канал, щоб банально просто не втрачати зв'язок зі мною. <laughs> З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.